Es nada más el pasillo. Sales a la
Коротше, королева така пригода. Е, <laughs> Ми мали бути з групою, ми загубилися від групи, але ми вийшли на територію Лувру. Ми тут ходимо, ну то що робити? Групи своєї ми не знайшли. Куди вони йшли, і куди вони пішли, і де вони ділися, ми не знаємо. Бо, знаєте, все бігом, а ми папараці, ми поки не знімемо, ми не рухаємося. І все. Де тепер їх шукати, не знаю. Ще би мені дитину не загубити. Макс сюди. Так що ось тут, на території Лувру. Сподіваюся, нас не залишать, додому доставлять. Так що дивіться красоти зараз. Зупинюся і буду вам показувати. От дивіться, не одна я така в пір'ях, ще одна мадам, бачите, яка йде. Так.
Та штука така мала.
Максик, ти дивися, може десь будуть наші йти.
Я взагалі нічого не
Так, оце ми, будь ласка, на території Лувра. І можна поставити галочку. Ми були на території Лувра, але не в Луврі. Це, звісно, скляний, скляна піраміда. Де то сонечко?